Багато хто, якщо не грав, то хоча б чув про гру Mass Effect, справді видатного та в чомусь шедеврального представника індустрії. Та чи знали ви, що автором сценарію був канадець українського походження Дрю Карпишин? Він не тільки має українське коріння, але й неодноразово згадував, що в його рідному місті Едмонтоні проживає велика українська діаспора, яка надала йому можливість частково познайомитись з українською культурою ще до того, як це почало ставати мейнстрімом. Може, саме тому головний герой гри капітан Шепард не тільки зміг об'єднати цілу галактику, але й харизматично надавати люлів могутньому та нібито непереможному супротивнику. Звісно, Карпишин є автором не тільки Mass Effect, він також був головним сценаристом в не менш шедевральній Star Wars Knights of the Old Republic, приймав активну участь в розробці Baldur's Gate два, Jade Empire та багатьох інших. Його книги зі всесвітів Зоряних війн та Mass Effect не тільки визнаються офіційним каноном, але й є фактично одним із найкращих представників обох серій. Але годі компліментів, переконаємось на практиці, наскільки насправді геніальним є цей автор. Привіт, з вами канал GameWiz, і ми продовжуємо наш цикл про Mass Effect. В попередньому відео ми розмірковували про фанатські теорії щодо нової анонсованої частини гри, тож можете переглянути і його теж. А поки ви заварюєте чайок та влаштовуєтесь зручніше, ми хочемо нагадати вам про те, що нас тепер можна підтримати не тільки на Патреоні, але й на BuyMeACoffee та інших сервісах. п'ятдесят відсотків за традицією йдуть на фінансування контрнаступу та повернення українських земель. Вся звітність у спільноті. Окрема подяка нашим файним патронам, імена яких ви бачите на екрані. Отже, поїхали. Цикл. Цикл неминучий та невідворотний. Його прихід символізує гибель для всього органічного життя, жнива невблаганні. Життя має бути знищеним, щоб зберегти Всесвіт. Ця істина стала відомою давно, дуже давно, мільярди років тому. Вона проявила себе не одразу, неочевидно, через незначні симптоми, які лише передували з'яві справжньої ракової пухлини. Зірки, які мали жити мільйонами років, раптом почали зістарюватися, спотворюючи саму матерію, з якої складався чумацький шлях та наближаючи його до жахливого фіналу. Стародавня надмогутня раса левіафанів, які розвинулися настільки сильно, що змогли захопити всю нашу галактику, помітила цей дефект першою та спрямувала всі свої сили і вміння на те, щоб розгадати цю таємницю. Розгадка виявилась приголомшливою. Причиною космічного раку став нульовий елемент – речовина, яка мала властивість змінювати масу навколишніх об'єктів, речовина, яку використовували для надсвітлових подорожей космосом, в зброї, в техніці. Та навіть біотика, здатність деяких форм життя створювати поля ефекту маси та взаємодіяти з темною енергією, стала можливою лише з використанням часток нульового елементу у власних тілах носіїв цього дару. Темна енергія, яка створювалась та зростала в результаті використання нульового елементу, ніби ракові клітини ширилась всесвітом, спотворюючи його хворобливими метастазами, вбиваючи зірки та навіть цілі сонячні системи. На превеликий жаль, навіть надприродні можливості раси левіафанів не допомогли знайти рішення. Не впорались із цим завданням і синтетичні істоти-передвісники. Їх створили тільки з метою знайти шлях порятунку для всього чумацького шляху, і вони керувались власним надрозумом, що згодом став відомий як каталізатор. І хоча левіафани пожертвували собою, а точніше, ними пожертвували їх же створіння, фактично створивши передвісників із представників цього народу, переймання концентрованої мудрості та могутності цілої раси ніяк не допомогло. Втім, передвісники все ж змогли придумати, як сповільнити процес, відклавши його незворотні наслідки до того часу, поки не буде знайдено повноцінне рішення. Ця ідея мала бути лише тимчасовим варіантом, але час в масштабі Всесвіту завжди був явищем настільки ж відносним, наскільки і простір. Тимчасове рішення повністю відповідало прагматичному мисленню синтетичного штучного інтелекту і було настільки ж безжальним, наскільки й дієвим. Передвісники дійшли до думки, що потрібно знищити цивілізацію, яка занадто активно використовує нульовий елемент та просто не може від нього відмовитись. І потім, згодом, стримувати розвиток наступних поколінь, або знищувати вже їх, якщо іншого рішення до того часу все ще не буде знайдено. Передвісники були справжнім шедевром своїх творців. Вони спрямували всі свої ресурси на вирішення поставленої перед ними задачі, і коли зрозуміли, що неспроможні з нею впоратись, віднайшли спосіб постійно посилювати власні можливості. Задля цього вони стимулювали активний розвиток інших рас, які поступались левіафанам, дарували їм доступ до технологій використання нульового елементу, щоб прискорити його дослідження з тих ракурсів та аспектів, до яких самі передвісники не додумались би через зрозумілу обмеженість своїх майже ідеальних, але все ж недосконалих здатностей. З часом кожна достатньо прогресивна та розвинута раса діставалась свого завершення циклу.
Відбувались жнива, за результатами яких раса перетворювалась на біоматеріал, сповнений власними знаннями, здогадками, підходами до розуміння світу, матеріал, з якого створювався новий передвісник – жнець, який одразу ж залучався до справи вирішення проблеми нульового елементу та темної матерії. Час йшов, цикли змінювались, знищувались одні цивілізації та поставали інші. Зрештою, близько сімдесяти тисяч років тому, за підрахунками сучасної цивілізації, на передній план сцени всесвітньої історії вийшли протеани. Ця раса, звісно, поступалась левіафанам, але зрештою виявилась достатньо здібною для того, щоб здогадатись про існування загрози жнив, і навіть хоч якось підготуватись до них, об'єднавши майже всіх органиків чумацького шляху, що існували на той момент. На жаль, та війна все ж була програна, цикл все ще залишався неминучим та безповоротнім. Втім, протеанам все ж вдалося внести суттєвий розлад в діяльність женців. Вони як могли зіпсували елементи механізму жнив, позбавивши женців доступу до головного їх інструменту – цитаделі, найбільшої міжгалактичної станції і водночас наймогутнішого ретранслятора маси, який мав би перенести всю армію женців в чумацький шлях для запуску нового циклу. А ще вони залишили безліч підказок своїм наступникам, підказок, які могли допомогти проти женців. Ця частина передісторії здається добре знайомою всім фанатам серії. В переважній більшості всі її елементи залишились у своєму початковому стані у тій версії, яку придумав саме Дрю Карпишин. Отже, дві тисячі сто вісімдесят третій рік. Капітан-лейтенант Шепард, старший помічник капітана Андерсона на фрегаті «Нормандія», кандидат в спектри та головний герой цієї історії, майже випадково стає учасником дивних подій. Відправляючись на планету Іден Прайм із звичним завданням, він потрапляє у вир скажених пригод, стає свідком зради спектра Сарена та знаходить дивний стародавній прилад – маяк, який спрямовує в його мозок незрозуміле шифроване попередження про наближення страшних подій. Це стає початком розслідування та розшуків підказок, які проводять Шепарда та його команду майже всім чумацьким шляхом, та розкривають йому очі на справжній стан речей у галактиці. Зрештою, женці з'являються в нашій галактиці, і людство із союзниками опиняються перед загрозою цілковитого знищення, зупинити яке здатен тільки наш герой. Протягом пригод серед інших подій з'являються ті, що вказують гравцям на зацікавленість женцями людством загалом та Шепардом зокрема. Здається, каталізатор справді вірить в те, що саме ця молода, креативна раса з дуже нестандартним мисленням дійсно здатна нарешті зрушити з місця споконвічну загадку та порушити цикл жнив, не поставивши при цьому весь всесвіт під загрозу. Декому ця частина оповідки може здатись, можливо, надуманою або занадто туманною.
Чимось із галузі фанатських теорій, що справді змогли заткнути діри в пізньому посткарпишинському недосконалому сюжеті. Але якщо проявити уважність, можна побачити натяки на це в багатьох моментах, навіть в прямих цитатах женця, який комунікує з Шепардом, що навряд чи було доступно всім попереднім знищеним расам, жертвам жнив.
We harvest your bodies, your knowledge, your creations. We preserve it, to be reborn in the form of a new Reaper.
Саме тому в самому кінці гри Шепард Карпишина при ясному розумі з повним набором відповідних знань, не задурманений та не задурений, має здійснити справді важкий вибір, як інтелектуально, так і морально. Він може стати свідомістю для нового женця, зробленого з представників людської раси, та таким чином спробувати врятувати увесь чумацький шлях і назавжди усунути навіть необхідність в жнивах. Або ж використати зброю, яку створювали безліч попередніх рас галактики саме задля цієї мети, щоб знищити потвор та віднайти свій шлях подолання проблеми ефекту маси, який, звісно ж, зовсім не гарантує позитивного завершення всієї цієї історії. Не згадуючи навіть про те, що виманювання женців через ретранслятори та підрив всієї мережі ізолював би кожну галактичну спільноту від інших, чим помітно віддалив би вирішення поставленої проблеми. Звучить логічно, чи не так? Складно, логічно і цікаво, навіть вражаюче. Але більш важливим тут є те, що цей сюжет приблизно з половини історії просто іде геть разом з його автором та головним сценаристом Дрю Карпишиним. Замість нього залишається кастрована, вбога версія з такими дірками в сюжеті та логіці, що це визнають навіть самі BioWare. Взяти хоча б канонічні закінчення. В першому ви маєте вбити всі синтетичні форми життя, включаючи і органіку з великою кількістю імплантів, а ще штучний інтелект і просто достатньо складних роботів чи механіку. І до побачення міжзоряні перельоти, до побачення велика кількість людей з інвалідністю, симбіонтів, хворих людей з імплантами. До побачення всім тим, хто на момент фінального вибуху був у відкритому космосі або в непридатних для виживання без спеціальної техніки умовах. Прес F всім, хто ніколи не повернеться додому, та багатьом іншим, перерахування яких займе ще один півгодинний відос. В другому закінченні ми маємо зробити вигляд, що надрозумні машини справді не додумались захистити свої системи від органіків і дозволили якійсь людинці майже магічним чином просто взяти і відперти їх кудись на умовну безпечну відстань, щоб там, звісно, знищити їх командою «Самовибухни, будь ласка». Або ж варіант три, в якому магічний промінь космічного вакуумного однорога в секунду перетворює всіх живих та неживих істот в помість органічних та механічних істот. Так-так, звісно, був ще більш пізній, допрацьований фінал, в якому Шепард відмовляється робити хоч бодай якийсь вибір і просто втомлено йде в найближчий бар за останнім віскі.
І ви ж пам'ятаєте, чому в цій версії відбуваються жнива, чи не так? Все теж цілком логічно. Женці мають вбити всіх органіків до того, як вони розвинуться достатньо, щоб винайти синтетиків, які їх і вб'ють. Непоганий флешбек до аргументації нашого дурнуватого сусіда, звісно. Але повний реалізм цієї мотивації все ще не робить її хоч наскільки вміняємою. Розбіжності між оригінальним задумом та фінальним сюжетом справді суттєві. І виражаються вони насправді на дуже багатьох рівнях, від змістовно-логічних до ідіотично дурнуватих. Але більш детально про них ми розповімо вам у наступному відео, яке прогнозовано вийде у автора хворобливо полихальним. Так що вносьте у фонд свої вподобайки, щоб відео вийшло скоріше, запасайтесь попкорном, буде гаряче. І до нових зустрічей на каналі GameWiz.